З вами зібралися на цей волелюдний мітинг, який ми називаємо по-різному: марш єдності, марш солідарності, марш миру, для того, щоб вшанувати пам'ять наших співвітчизників, які загинули, захищаючи Україну, наших мирних громадян, які розстрілюються терористами, російськими найманцями, згадати жертв терору у Франції, коли розстріляли редакторів газети «Шарлі», згадати загиблих ні в чому невинних людей, які були збиті в Боїнгу 777. Ще ми з вами зібрались для того, щоб показати свою єдність, солідарність з собою, з нашою армією, з нашою владою, хоч і є до неї певні запитання. Але ми всі єдині з вами в тому, що ми відстоїмо нашу Україну, відстоїмо нашу державу. Я думаю, що всі, хто прийшов сюди, прийшов по зову свого сумління. Віддати честь, віддати шану, подивитись один одному в очі. На превеликий жаль, дуже багато людей загинули сьогодні в підвалах так званих ЛНР, ДНР. Пропали сотні наших патріотів. Загинуло більше 1500 бійців нашої армії, Національної гвардії, добровольчих батальйонів. Покалічено десятки тисяч українців. І ворог не зупиняється. Ми його можемо зупинити тільки разом. Українці, світова спільнота. Зараз ми почнемо, як завжди, нашу акцію нашим українським славним.